Стресова ситуація погіршує наш настрій, доводить до депресії, безсоння. Але завжди є вихід. Я користуюся олійкою C B D. Одна крапельниця під язик за тридцять хвилин до сну. І сон міцніший.
В минулому році в мене різко почав падати зір. Ну, можливо, це вже вікове. І я навіть вже приміряв на себе окуляри. Але порадили мені попити вітаміни, замовив собі. Це від американської компанії LiveGood. І <laughs> це просто чудо. Попив е, пару місяців, і зір відновився. І сьогодні я вже можу е, навіть нитку вставити в голку.
Продукт Супергрен захищає імунну систему, а також допомагає органам травлення справитися зі своєю роботою. Також надає підтримку детоксикації організму. Налагодився кишково-шлунковий тракт, запустився, запустилася детоксикація організму, а також допомагає тримати вагу в нормі. Можете попробувати і ви.
Кінець зими багато хто себе відчуває стомленими та виснаженими. Щоб цього не сталося, я скористалася продуктом гімалайський мумійо з морським мохом. З перших же днів прийому цього продукту я відчула прилив енергії та бадьорості, покращилося самопочуття, так як цей продукт сприяє природній детоксикації організму. А ще було дуже приємним те, що покращилась пам'ять. І я вам скажу, це не просто продукт, це суперпродукт, який варто спробувати кожному.
Я астматик. Приймаю продукцію від Лівгуду Фактор чотири. Цей продукт дуже добрий для усунення хронічних захворювань, тому я дуже задоволена ним, бо він складається з натуральних інгредієнтів.
Здорове міцне серце, хороший кровообіг, когнітивну та мозкову діяльність. Всі ми хочемо мати сексуальне здоров'я, хорошу імунну систему та багато іншого. А для цього у нас є Super Reds Live Good. Приймайте кожен день по мірній ложечці цього скарбу.
Стрімко почав падати зір і появилися приступи затемнення в очах. При обслідуванні виявилось, що у мене діагноз складна катаракта і потрібно робити операцію. Но так як в мене був дуже високий очний тиск, операцію відклали на три місяці. За цей час я пройшла очищення організму, підключила норму води, фізичні вправи і зарядку для очей, і наш продукт масло C B D тисяча п'ятсот.
Його я вживала під язик і на ніч змащувала повіки. Приступи закінчились, і в діагнозі вже указали початкове помутніння кришталика.
Хочу похвастатися, яке я купила в Лівгуді вітаміни. Все для жінок. Тут всі вітаміни є. У мене був железо понижене, тут є і цинк, і железо, і всі вітаміни. І Б шість, Б дванадцять, і А, і С. Я почувствовала себя легче.
Колаген, порошок білого кольору, кисленький. Будьмо здорові, старіємо красиво.
Як чистити свій організм? Звичайно, що це детокс.